Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Пронозівка Полтавської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок загальною площею 91 квадратний метр. Будинок збудований з цегли, утеплений пінопластом та містить три кімнати, окрему кухню, коридор та санвузол. До будинку заведені усі необхідні для комфортного життя комунікації. Є електрика, газ, каналізація з септиком та центральний водопровід зі власної свердловини. Опалення будинку за допомогою газового котла. В будинку залишаються меблі та побутова техніка. Зроблений косметичний ремонт. Усі вікна замінені на металопластикові. В будинку є ще другий поверх, на якому можна зробити ремонт та з'явиться нова житлова площа. Площа ділянки становить 50 соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є окрема літня кухня, гараж та інші господарські споруди. Прибудинкова територія дуже охайна та доглянута. Поруч знаходиться великий фруктовий сад. Будинок розташований серед гарної природи біля водосховища. У селі є добре розвинута інфраструктура. Поруч є зупинка громадського транспорту, є дитячий садок, школа та магазини. Друзі, посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.